Вітаю всіх на своєму каналі. Всі люблять прикрашати двори, свої садиби гарними квітами, кущами, які не залишать без уваги ваш сад. Прикрасою мого саду стане гейхера. Чому саме гейхера? Вона привертає увагу своїм яскравим та різноманітним листям. Вона багаторічна. Одна з її переваг – це морозостійкість. Вона зберігає навіть тоді свій декоративний вигляд. Вона дуже довго цвіте, хоча і квіти її невеличкі. Вона добре переносить напівтінь, тому й може рости в повній тіні. Її можна використовувати в якості бордюру. Її різнобарвне листя приверне вашу увагу. Розмножувати цю рослину можна, розділивши біля неї приростки. Правильна посадка та правильний догляд за цією рослиною забезпечить її здоровий ріст та багаторічну красу вашого саду. Садити потрібно весною або ранньою осінню. Вона тоді швидко укоріниться. Я посадила свою гейхеру в чорнозем, добавивши туди трохи піску. Прямі сонячні промені сонця можуть пошкодити листя гейхери, особливо з більш ніжними кольорами. Тому садити треба або в напівтінь, або ділянка, яка отримує сонце світло в першій половині дня. Часто її поливати не потрібно. Вона любить помірну вологу. Підживлювати її потрібно комплексними добривами навесні. Не забувайте видаляти сухе або пошкоджене листя. Зимою, щоб вона не була у калюжі, бо вимерзне. Можна поєднувати різні кольори. Це моя гейхера після вкорінення. Одна навіть зацвіла. Тому експериментуйте та поєднуйте різні кольори. До речі, її можна садити у контейнери. Це буде ваша прикраса біля будинку. Це гейхера, яку я садила поперідь. Вона вже добре вкорінилася.
Дякую всім за перегляд.